У першу неділю жовтня своє професійне свято в Україні відзначають вчителі. І сьогодні про роботу педагогів і не тільки поговоримо з Ольгою Воронько, консультантом міського центру професійного розвитку «Освітня траєкторія». Вітаю вас.
Добрий день.
Скільки ви вже років вчителюєте і стати педагогом – це була мрія чи спонтанне рішення?
Ви знаєте, я вчителюю тридцять сім років. І я не можу сказати, що це було спонтанне рішення, тому що в мене мама викладач української мови та літератури. І, як знаєте, як в дитинстві діти починають когось навчати, висаджають своїх ляльок. І ми якраз і говоримо про те, що все ж таки це поклик душі стати.
Чи не спадало на думку покинути цю професію?
Ви знаєте, ні. Ні, ніколи не спадало на думку за тридцять сім років роботи у школі, ніколи.
Бо діти різні бувають і дуже такі.
Так, да, ви, ви праві, ви праві, діти бувають різні, але весь час працюєш із дітьми, думаючи про те, чим я можу їм допомогти. Чи я зможу розкрити їх душу і на майбутнє, чи я зможу зробити так, щоб вони в майбутньому стали справжніми людьми.
Що скажете про сучасну освіту?
Сучасна освіта – це нова українська школа, да, нова українська школа.
Ну ж,
І ви знаєте, саме головне, на мій погляд, в сучасній освіті – це те, що ми маємо виховувати людину як справжню, як справжню людину, як справжнього патріота. Раніше ми просто завчали два на два – чотири, ми мали це знати, і це дуже добре було, але це було на той час. На сьогодні цього замало. На сьогодні треба робити так, щоб діти думали, міркували, думали про те, як він зможе вдосконалювати себе і вдосконалювати свою особистість. І саме головне, чим він зможе допомогти нашій державі, нашому суспільству. Тому я вважаю, що сьогодні нова українська школа – це тренд нашої освіти.
як змінила війна вчителів і взагалі вашу роботу? Воєнний час як змінив?
Ви знаєте, працюючи на волонтерському пункті на вокзалі матері та дитини, побачили дуже багато людей, які дійсно допомогли нам зрозуміти, що ми сильні, ми сильна нація. Ми зможемо вистояти. І не просто зможемо вистояти, а ми переможемо. І це буде обов'язково. Вчителі, лікарі стали як один на захист нашої держави. Чим могли, ми допомагаємо. І сьогодні ми працюємо. І ви знаєте, саме головне для вчителя – бути натхненником людяного щастя. І от саме це ми і робили. Чому? Тому що е, коли приходить дитина, коли приходить родина, і їм треба просто допомогти. Можливо, покласти руку на плече, можливо, просто сказати, яка у вас сьогодні гарна посмішка. І ви би подивились на ті оченята, коли вони дивляться на тебе і сяють від того, що їм хтось сказав такі приємні слова. А це Ну, я думаю, що покликання педагога, і вони всі справляються із цим, ми з цим справляємось.
То виходить, ви вдень викладаєте як вчитель, та, як педагог, а ввечері йдете на волонтерський пункт?
Да, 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 ми так працювали, да.
Це з першого дня, так?
Да, з восьмого березня.
Тобто це більшість вчителів, всі, чи це за, ну, так, за бажанням?
Ні, це за покликанням, за бажанням, да, тим паче, що ми ж це робимо у вільний від роботи час. Да. Дійсно, ми працюємо так, нас дуже багато.
А де взяти сили? Ну, вас вистачає на все це?
Ви знаєте, спочатку було дуже важко, тому що е, важко психологічно. Фізично ні, тому що ми розуміли, що нам це треба зробити. Ми хоча б цим маємо допомогти державі, підтримати її у цей складний важкий час. Тому у нас є сили. Ми ж вчителі.
Що, на вашу думку, забезпечує єднання нації?
Я впевнена, що єднання нації забезпечує мова. Наша рідна українська мова, її комунікація, її функції і комунікативна, номінативна, тобто різноманітність функцій якраз і забезпечує єднання нації. А особливо сьогодні, на сьогоднішньому етапі, це просто сила. Мова – це сила наша.
Мета створення мовного клубу. А вона на якій стадії?
Справа в тому, що мовний клуб було створено за ініціативою Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, і якраз освітня траєкторія і виконала своє завдання, свою місію. Вона втілила в життя цей задум, і ми працюємо із вчителями різної категорії. І саме головне, що ми кажемо, що ми не тільки навчаємо української мови, а ми удосконалюємо, розвиваємо нашу рідну українську мову. Тому ми вбачаємо, що це саме головне для мовного клубу – функціонування української мови, особливо сьогодні. І ви знаєте, дуже багато людей сподіваються на те, що вони дійсно говорять українською мовою.
Чи є такі, що приходять і кажуть, ну, в мене щелепа не така, і я не зможу ніколи да, заговорити українською, а потім два-три місяці і вони починають спілкуватися?
<laughs> Є, дійсно, є, да, да. Да, є, да, є такі, які приходять до нас. До речі, ми працювали вже, відпрацювали близько тисячі людей, і це різноманітні категорії, це і викладачі музичних шкіл, художніх шкіл, це вихователі дитячих дошкільних закладів, це і тренери-спортсмени. І ви знаєте, всі приходять так спочатку дивлячись, ну, знаєте, як кажуть, що вона нам скаже. Через декілька хвилин, коли ми починаємо говорити українською, ми говоримо, і наш сленг нісенітницю ми не говоримо, українську мову запам'ятовуємо, вони розслабляються і дійсно сприймають мовний клуб не просто як заняття, сухі заняття, а як сподівання на те, що я зможу. Я зможу розмовляти українською мовою вільно.
І це дуже надихає для того, щоб проводити заняття у мовному клубі.
Як вас розвиває цей клуб, як професіонала, як вчителя української мови?
Ну, справа в тому, що ми, готуючись до виступів, готуючись до занять, ми готуємось. Переглядаємо дуже багато матеріалу, і це допомагає нам у спілкуванні з нашими колегами, тому що всі для нас є колеги. І якраз говорячи про мовний клуб, ми дуже сподіваємось на те, що наша українська мова буде надалі розвиватися, а особливо сьогодні вона допомагає нам висловити свої почуття любові до рідної країни, закоханості до рідної людини, почуття патріотизму. Це також є українська мова і наш мовний клуб.
Чи вивчаєте ви українські традиції в мовному клубі і як взагалі заняття проходять у вільній формі, не так, як в школі, я думаю, так?
Ні, звичайно. Ми говоримо про мовний клуб і говоримо про те, що у нас є різноманітні форми і методи викладання у цьому мовному клубі. Ми вивчаємо дуже цікавий такий розділ мови, як скоромовки. Ми удосконалюємо мову, і, ви знаєте, людям дуже подобається це робити. Для того, щоб підготуватися до виступу у мовному клубі, треба самі знати ці скоромовки. Як завжди, як кожному вчителю, який зараз нас дивиться, який говорить, ми все рівно готуємось до цього. І потім говоримо про те, що не тільки скоромовка, а й лексика, і фразеологія, і як правильно зробити наголос в кожному слові, і врешті-решт, як звертатися. Ми говоримо про те, які закінчення мають кличний відмінок, як ми маємо правильно звертатися один до одного. Тобто ми зосереджуємо якраз свою увагу на тому, що нам українська мова допомагає вижити, і ми впевнені, що ми переможемо.
А найчастіші помилки, які в українській мові, ну, окрім випадок, ліжка, от, які ви ще можете назвати
Інколи помилки даються такі ляпсуси, як ми говоримо, що е, прийменник «по» ми вживаємо, да? По-українськи, ми не можемо так казати, ми можемо, да, да, ми можемо говорити українською мовою.
українською?
І дуже цікаво те, що у мовному клубі на це звертають самі курсанти, які приходять до нас, да?
Вони вже виправляють самі себе.
Люди, які вони виправляються, да? І коли їм пропонуєш для того, щоб давайте спробуємо, де лексична помилка є, а де її немає, то вони дев'яносто відсотків говорять правильно.
А відвідування мовного клубу безкоштовно, чи є якась...
Безкоштовно, безкоштовно, звичайно, безкоштовно, ніяких якщо б немає, тільки безкоштовно.
І як вас знайти?
Нас знайти через освітню траєкторію. Консультант Ольга Воронько завжди, будь ласка, через освітню траєкторію.
Приймаєте всіх, є у вас там вільні місця, як групи розширюєте?
Справа в тому, що у нас зараз е, іде планове навчання.
І дуже ми сподіваємося, що на майбутнє ми плануємо якраз і зайнятися тим, щоб для того, щоб проговорити з усіма мешканцями, бажаючими знати українську мову, щоб люди могли до нас зайти вільно і сказати: я хочу вивчати українську мову. Ми якраз над цим і працюємо проєктом для того, щоб найближчим часом якраз і допомогти нашим мешканцям нашого рідного Дніпра для того, щоб вони всі розмовляли українською мовою.
Дякую, пані Олю. Сьогодні ми спілкувалися з Ольгою Воронько, консультантом міського центру професійного розвитку «Освітня траєкторія». Говорили про роботу педагогів.